Алілуя! Будь ласка, присядьте. Ми сьогодні маємо одне із найбільших християнських свят, і ми про нього читаємо в Біблії. Так? Що це за свято? Є люди, які живуть в християнській країні, але не знають, що воно таке, кажуть, зелені свята. От у Польщі називають зелені свята, зелено-святковці, це п'ятидесятники, зелені свята, в них все зв'язано з зеленими святами. Ну і ми бачимо в культурі, в народі багато різних там використовують зеленого віття для того, щоб згадати цю подію. Але це ж зовсім не зв'язано із тим, що говориться в Біблії. Біблія говорить про справжню сутність цього свята. Ми прочитаємо Дії святих апостолів, другий розділ з першого вірша. Там такі дуже гарні слова. Слідкуємо. Коли ж почався день П'ятидесятниці, всі вони однодушно знаходилися вкупі. Ну, це апостоли і близькі знайомі Ісуса Христа. І нагло, тобто раптом зчинився шум із неба, ніби буря раптово зірвалася і переповнила весь той дім, де сиділи вони. І з'явилися їм язики, поділені, немовби огненні, та і на кожному з них по одному осів. Усі ж вони сповнились Духом Святим і почали говорити іншими мовами, як їм Дух промовляти давав. Перебували ж в Єрусалимі люди, юдеї, люди побожні від усякого народу під небом. А коли оцей гомін зчинився, зібралася безліч народу та й диву далися, бо кожен з них тут почув, що вони розмовляли їхньою власною мовою. Усі ж побентежилися та й дивувалися, та й казали один до одного: хіба ж не галілеяни всі ці, що говорять? Як же кожен з нас чує свою власну мову, що ми в ній народились? Парфяни та мідяни, еламіти, також мешканці Месопотамії, Юдеї та Каппадокії, Понту та Азії, і Фрігії та Памфілії, Єгипту і лівійських земель, край Кірени і захожі римляни, юдеї, нововірці, крітяни й араби, усі чуємо ми, що говорять вони про великі діла Божі мовами нашими. І всі не виходили з дива, і безрадні були, і говорили один до одного, що ж то статися має.
А інші казали, глузуючи, вони повпивались вином молодим. Ось на початку ми там прочитали, що був день П'ятидесятниці. П'ятидесятниця. Що таке П'ятидесятниця? Це, хто читає Біблію, знають, що, і взагалі так, наука говорить, що одна із самих стародавніх, самих древніх монотеїстичних релігій, тобто ті, які вірять в одного Бога, це релігія юдеїв, євреїв. І це Бог Авраама, Ісаака, Якова, Бог Мойсея. І ось Бог, в них є священні книги у євреїв, і там написано про їхнього Бога. І ось якщо ми читаємо священні книги євреїв, а в нашій Біблії, половина Біблії, навіть більше половина, це Старий Завіт, це священні книги євреїв. І ось там книга, значить, є така книга «Буття», сама перша книга, і отам написано: на початку створив Бог небо та землю. Бог небо та землю. І ось оце слово «Бог» у нас в українській Біблії Бог стоїть, а у євреїв воно стоїть як Елохім. Ель – це Бог, а Елохім – це боги, це множина, можна так сказати. Вони вірять в одного Бога, але у множині. І, тобто він дуже складний, щоб його зрозуміти, дуже, дуже важко. Ну і ось спочатку про П'ятидесятницю згадаємо. У євреїв є три самих великих свята. Це Песах, Пасха по-нашому, Шавуот – це П'ятидесятниця, і називається Суккот або кущей. Тобто в таких шалашах, в наметах, в куренях вони збираються, щоб відсвяткувати це свято. Ну, Пасха – це вихід із Єгипта, це таке особливе свято. І євреї ці три великих свята святкували особливим чином. Вони повинні були припинити всяку роботу, десь на тиждень треба було робити таку перерву, і вони йшли в Єрусалим або на святе місце, щоб поклонятися Богові. І це був такий цілий фестиваль. І старий, і молодий, хто може рухатися, всі йшли на поклоніння з різних країн. Бачите, як ми тут прочитали. Оце три таких фестивалі. Пасха, П'ятидесятниця, це, виходить, 50-й день після Пасхи, це було свято перших плодів. Там трошки інша кліматична зона, там раніше урожай збирають перші плоди, і от вони дякували Богові за ці плоди, і так от святкували Шавуот на єврейській мові. І в кінці року ще одне свято жнив, це ось вони особливим чином святкували в таких наметах, в шалашах, в палатках. І зараз навіть хто їде в Ізраїль і попадає на це свято, там їх і накормлять, і там є де переночувати, бо Все перетворюється, ну, багато палаток різних там будують і приймають, всіх пригощають на це свято Сукот. Три великих свята. І ось на одне із цих свят прийшли євреї поклонятися, і ось сталася ця дуже цікава подія, про яку ми прочитали, що Дух Святий зійшов на апостолів, вони заговорили на мовах тих народів, які там приходили, так що перерахувати десь біля 16 національностей то там переліковується. І вони кажуть, на нашій мові, якби ми були українці, поїхали туди поклонятися і почули на нашій українській мові євреї, які ніколи, галілеяни, ніколи не вчили, а розмовляють так вільно, навіть без акцента. І про великі Божі діла. Розумієте, це чудо сталося таке, і всі дивувалися, що воно має, що це має бути. І ось це свято П'ятидесятниці, воно було старовинне, тепер воно вже в християнському світі, воно святкується як свято Трійці, тому що ми бачимо, що Бог себе поступово відкривав. Ось на самому початку сказано, сотворив Бог небо і землю, потім в першому розділі Буття, 26 вірш, там говориться, що коли Бог все створював, то Він сказав Бог, створімо людину за образом нашим. Зверніть увагу, сказав Бог, Елохім, Бог в множині, створімо людину за образом нашим, за подобою нашою, хай панують над морською рибою, над птаством небесним, над худобою і усією землею. Тобто, виходить, Бог задумав створити людину. І дійсно, людство, кожен із нас – це шедевр Божого творіння. Ми дивуємося всім тим, що Бог створив. Людина може усвідомлювати, розуміти, хто ми є, для чого ми тут, і ще й пізнавати Бога як Творця. Створімо. Тобто, бачите, Бог вже на самому початку говорив про те, що Він не однина, а множина. Він в множині. І ось він створив людину. І ще цікаво, там на початку сказано, що носився, якщо можна подивитися, десь, напевно, другий чи третій вірш, там сказано, що земля була безвидна, і Дух Божий ширяв над водою. Тобто ось це слово «ширяв над водою», це значить, що він створював умови для виникнення життя. Це таке слово, яке, ну, наприклад, коли квочка висиджує своїх діточок, то вона зігріває, створює тепло, умови, щоб життя продовжувалося, щоб вилупилися ось ці її цеплята. Таким чином, Бог створював умови для розвитку життя і все створив для того, щоб земля була населена, щоб на землі вирувало життя. Ну і ми знаємо, що вже Бог поступово відкривав себе, що Він також створив людину по образу і за подобою Божою. Тобто ми маємо і тіло фізичне, ми маємо душу, ми маємо, тобто як інтелект, маємо почуття, можемо приймати рішення, воля, це все такі характеристики особистості, душі. Так? І крім того, Бог створив ще й дух, тобто така глибока наша сутність, що ми можемо пізнавати Бога за допомогою нашого духа. Коли ми роздумуємо, міркуємо, і Господь нам відкривається. Бога не можна зрозуміти розумом, але Він відкривається тим, хто його шукає. І розум задіяний, і почуття задіяні, і воля задіяна, тому що так Господь передбачив. І ось ми вже бачимо в Старому Завіті дуже часто зустрічається Дух Божий. На єврейській мові це звучить як руах, руах, Дух Божий. Тобто він не має тіла, він невидимий, але він присутній, є прояви його творчості. І ось він дуже багато робив, готував світ для того, щоб прийшов Спаситель, наш Господь Ісус Христос, якого ми знаємо. І ось уже, коли Ісус Христос приймав хрещення, Дух Святий в вигляді голуба на нього зійшов, і все життя і діяльність Ісуса Христа супроводжував Дух Божий, Дух Святий. І Він приніс себе в жертву, Ісус Христос, на Голгофі, постраждав за наші гріхи. І ось Він воскрес із мертвих, ми святкували Пасху, потім вознісся, було свято Вознесіння на 40-й день, і ось на 50-й день послав Святого Духа. І вчення про Святого Духа, воно таке дуже багатогранне і дуже важливе. Дух Святий робить дуже важливу роботу в житті кожного із нас, в житті всього людства. І Ісус Христос перед своїм Вознесінням говорив, що прийде Він, Дух-Утішитель, наставник. Прочитаємо Євангеліє Івана, 14 розділ, 16-17 вірш. Він каже: «Я вблагаю Отця і дасть вам іншого утішителя, Духа істини». Духа істини. І ось Він наставить на всяку істину, так? Щоб з вами повік перебував.
І ще далі, 17-й вірш. І Духа правди, бачите, Духа істини, Духа правди, що його світ прийняти не може, бо не бачить його і не знає його. Його знаєте ви, бо при вас перебуває і в вас буде Він. Дух Святий буде в вас. Так Ісус Христос говорив. І ось Дух Святий зійшов на апостолів, і Дух Святий наставляє, навчає, нагадує нам слова Ісуса Христа, щоб ми могли розуміти Писання. Він відкриває розум. От для учнів одного разу написано, що відкрив їм розум для розуміння Писання. Є люди, читають Біблію і не можуть зрозуміти, про що йде мова. А коли Господь торкається серця, тоді відкривається розуміння, правильне розуміння того, що ми грішні, і ми приходимо до Бога з покаянням. Ісус Христос наш Спаситель. Тобто Дух Святий Утішитель і наставник. Ще можна відмітити таку рису характера, що він дає, він відроджує, він дає духовне життя. Як в фізичному плані ми дивуємося на свято Трійці, все розквітає. Це апогей розквіту природи, особливо на наших широтах. Все таке зелене, все буяє, все квітує, так, от на Трійцю. І Дух Святий також і духовне життя сприяє, щоб воно зароджувалося, розвивалося, розквітало. І ось в Євангелії від Івана, 3 розділ, з 5 вірша, Ісус Христос говорив про те, що всім треба вам народитися згори. І це з Никодимом він розмовляв і каже, хто, по правді, по правді кажу вам, коли хто не родиться з води й духа, той не може війти в Царство Боже. Бачите, народження згори, народження від води і духа, це робить Дух Божий, коли людина приходить з покаянням, з вірою до Ісуса Христа. Він оживляє, Він дає ось ці прояви цього духовного життя. Хочеться слухати Боже Слово, хочеться молитися, хочеться бути там, де інші віруючі люди збираються і говорять про Бога, моляться, співають, славлять Його. Це все робить Святий Дух. Ну, і ще можемо прочитати його така велика функція. Дух Святий, він святий, він відділений від гріха, він освячує. 2 Коринтян 3:18, там сказано, що ми відкритим обличчям, як у дзеркало, дивимося всі на славу Господню і змінюємося в той же образ від слави на славу, як від Духа Господнього. Дух Господній хоче нас перетворювати, переображувати в образ Ісуса Христа, щоб ми що ми мали християнський характер і допомагає нам боротися з гріхом, з різними спокусами. Оце все робить Божий Дух, наставляє нас на всяку правду. Це є його така велика функція. Зароджує життя, потім сприяє тому, щоб життя розвивалося, щоб ми були все більше і більше подібні до Ісуса Христа, до Його образу. Ми з Ним, коли знаходимося в тісних відносинах, і якраз з Ісусом Христом Дух Святий нам показує, що нам треба змінити, де ми ще маємо якийсь недолік, в чому нам треба покаятися, від чого треба очиститися. Дух Святий ще має таку велику функцію, Він засвідчує про наше спасіння. От це не можуть зрозуміти невіруючі люди. Люди, які живуть без Бога, вони не знають, що це таке, як мати впевненість в спасінні, про яке спасіння ви говорите. А ось Дух Святий відкриває нам, що ми грішники, коли приходимо з покаянням до Ісуса Христа, ми отримуємо полегшення і отримуємо впевненість у спасінні. Післання до Римлян 8:16. Сам Дух свідчить, свідкує нашому духу, цей самий Дух, що разом із Духом нашим, що ми діти Божі. Це внутрішнє свідоцтво того, що ми прийняті Богом, що ми Божі діти, що ми маємо впевненість у спасінні. Цікаво, що євангельські віруючі, ті, які читають Євангеліє, Господь відкриває нам цю велику істину. Є люди, називаються християнами, але вони не знають, чи вони спасенні. Не знають. Вони кажуть, ну, буде, Бог знає. Коли вже закінчиться наше життя, тоді тільки ми узнаємо, чи ми будемо спасені. А Господь через Духа Святого, через Слово Своє говорить, що той, хто вірує в Сина Божого, має життя вічне, має спасіння, але ще його треба берегти, утримувати, дорожити тим, що Господь нам подарував прощення, спасіння, амністію, прощення наших гріхів. І це все робить Святий Дух. Ну, ще така робота Святого Духа, він наділяє духовними дарами. 1 Коринтян 12, 7, 10. Не кожному дається виявлення Духа на користь. Одному дається слово мудрості, другому слово знання. Бачите, в переліку дарів Святого Духа на першому місці стоїть слово мудрості. Мудрість – це особлива характеристика тих людей, які сповнені Святим Духом, мудро поводяться. От такої мудрості часто нам не вистачає, тому сказано, нехай просить у Господа. Бог дає ось таке слово мудрості. Буває, треба якусь пораду, шукають порадників, шукають, як узнати, який вихід знайти, хто що скаже. А от істинне слово мудрості дає Святий Дух, Бог дає Другому слово знання. Бачите, знання, пізнання. Є такі речі, які одні люди можуть це зрозуміти, а другим ніяк не доходить. А Дух Божий дає таке особливе відкриття, особливе дари вздоровлення тим же Духом, також іншому віра, іншому дари вздоровлення, іншому роблення чуд, іншому пророкування, іншому розпізнавання духів, а тому різні мови, іншому вияснення мов. Бачите, тут говориться про пророчі дари. Ну, пророчий дар – це дар, ну, такий говорити від Бога, пояснювати Боже Слово. Пророче Слово – це священне Писання. Ну, по-простому це проповідувати, пояснювати, роз'яснювати, говорити на потішення, на збудування, навіть на виправлення. Це все пророчий дар. І це все Бог наділяє як йому угодно. Комусь такий дар, комусь такий. І це все служить для того, щоб самозвеличуватися, щоб служити іншим, служити в громаді, в церкві. Ну і ще також Господь, Святий Дух, єднає віруючих, об'єднує нас. Читаємо Єфесянам 4, 4 розділ, 3, 4 вірш. Тут говориться про те, що нам треба пильнувати, зберігати єдність Духа в союзі миру, одне тіло, один дух, які були ви покликані в одній надії вашого покликання. Тобто Господь нас об'єднує одне тіло, один дух. І ще є багато інших текстів, де говориться про те, що це тіло, це є церква Христова. Ми охрещені Святим Духом в тіло Христове. Тіло Христове – це церква Господа Ісуса Христа. Тобто Він створює спільність між людьми різного походження, різної культури. Це така велика таємниця, як євреї і язичники об'єдналися у вірі в Ісуса Христа. Неможливо було це зробити людським способом, але Господь це зробив, об'єднав, тому що віра в Ісуса Христа об'єднує людей різних культур, різного походження, різних національностей, і вони знаходять спільну мову. Ну, іноді буває, між родичами нема взаєморозуміння. Рідні по крові люди не мають про що говорити, а люди рідні по духу не можуть, ну, їм є про що говорити, в них є спільні інтереси, тому що нас об'єднує віра в Ісуса Христа. І це все робить Святий Дух. Він об'єднує нас в одну спільноту. Біблія говорить, що є Вселенська церква, тобто Всі ті люди, які повірили в Ісуса Христа, з усіх народів, з усіх племен, з усіх часів, вони складають ось цю Вселенську церкву. Але також є й помісна церква. Ну, і ми читаємо в Євангеліях, от в Новому Завіті, послання до такої-то церкви, до Єфеської, до Коринтянської, до римлян, до церкви в Римі, до церкви в Броварах. <laughs> Господь звертається також вже через оті всі, ми можемо зрозуміти, що до нас відноситься. Тобто помісна церква дуже цікавить Господа, як люди живуть між собою, яке в них взаєморозуміння, чи вони конфліктують між собою, чи вони один одного доповнюють. Всі ми різні, але так Господь вчить, що як у тілі немає розділення, кожен один одного доповнює, а всі підпорядковуються, всі органи в нашому тілі підпорядковуються кому? Голові. Всім керує голова. І також само в тілі Ісуса Христа, в церкві, Він є голова, а ми Його члени. І ось ми всі один одному служимо, підтримуємо, заохочуємо, підбадьорюємо. І це все робить Святий Дух. І ще така цікава функція Духа Святого, що він надихає. От прочитаємо 2 Петра 1:21. Бо пророцтво ніколи не було з волі людської, а звіщали його святі Божі мужі, проваджені Духом Святим. Ну, є таке українське слово «провід». Це переклад Огієнка. Провід, провідник, той, хто керує, спрямовує, направляє. От Дух Святий проводив, керував авторами Біблії написати священне Писання. Він їх надихав, так? Це святі Божі мужі. Вони звіщали Боже Слово. Біблію надихнув написати Святий Дух. Римлянам 8:24. Ми можемо ще прочитати, що надію, бо ми спаслися, надія ж, коли бачить, не є надія, бо хто... Можливо, трошки далі, 25-й, там говориться, що коли сподіваємось, то ми очікуємо з терпеливістю. І ще один, так само і Дух допомагає нам у наших немочах, бо ми не знаємо, про що маємо молитись, як належить, але сам Дух заступається за нас невимовними зітханнями. Бачите, для нас, віруючих, Дух Святий є нашим помічником. Він навіть сам за нас Клопочеться, Він заступається за нас і вчить нас молитися, сам молиться невимовними зітханнями. Ось такий цікавий вираз. Говориться про те, що він надихає, Він спрямовує, Він відкриває Божу волю, що Господь хоче для мене, для моєї сім'ї, для мого служіння. Він також поставляє служителів, посилає на служіння. От кличе деяких людей, є такий поклик: займися цією справою, в тебе це виходить, в тебе це получається, і він надихає. Іноді для того, щоб зробити якусь справу, треба, щоб хтось подав ідею. Навіть такий вираз. Хто автор ідеї? Хто це придумав? Комусь приходить така думка, можливо, нестандартна, а потім інші підхоплюють, обговорюють, і діло рухається, і мають великий успіх. Бачите, оце натхнення дає Святий Дух, виявляється. Да? Він ніжно промовляє, але він і дає бажання, а потім і здійснює, втілює в життя. Тому він і захищає, і духовно зрощує, щоб ми не були немовлятами маленькими, а щоб ми зростали духовно, щоб ми використовували різні можливості для нашого духовного зросту. І тому Святий Дух – це є велика, велична особистість, третя іпостась, є таке слово, це особа. Бог один в трьох особах. Він себе проявив, ось так він складний. Бог Син, Ісус Христос воплотився, жив на землі 33 роки з половиною, потім Він вознісся. І зараз період Святого Духа, коли Він діє через свою церкву, Він готує нас усіх до зустрічі з Господом, до переселення, до небесних осель. Так, ми живемо напередодні Його приходу, приходу Ісуса Христа за церквою. І це нас якраз Господь до цього спонукає. Тому в цей час будемо роздумувати про величні діла і в майбутньому бажано читати ці тексти із Біблії, що говорять про Святого Духа. Ну, а практичне застосування із цього свята я особливо два вірші хочу собі і вам залишити на пам'ять. Післання до Єфесян 4:30.
Тут говориться, не засмучуйте Духа Святого Божого, яким ви запечатані на день викупу. Виявляється, Духа Святого можна засмутити, коли ми будемо неправильно поводитись, коли ми будемо дозволяти собі різні такі речі, які не личать християнам, гніватись, там, сердитися, конфліктувати з кимось, не прощати. І ми таким чином засмучуємо Святого Духа. Там можна прочитати і перед цим і гнів, і роздратування. Все це Духа Святого засмучує. Тому нам треба тримати себе в руках, дисциплінувати себе, віддаватися, бути уважними, чуйними до Святого Духа, який над нами працює. І ще одне, прочитаємо Єфесянам 5 розділ, 17-21. Там говориться, там багато є таких настанов, побажання апостола Павла, але він каже, не будьте нерозумні, але розумійте, що є воля Господня. І не впивайтесь вином, в якому розпуста, але краще наповнюйтесь духом, розмовляючи поміж собою псалмами, гімнами, піснями духовними, співаючи і граючи в серці своєму для Господа, дякуючи завжди за все Богові й Отцеві в ім'я Господа нашого Ісуса Христа. Тобто тут говориться про те, що це наша відповідальність наповнюватися Святим Духом. Дух Святий хоче нас наповняти, хоче бути задоволеним нашим життям. Хоче, тут написано багато, як ми можемо наповнятися Святим Духом. І славлячи Господа, і псалмами, і дякуючи Богові. І коли ми живемо святим побожним християнським життям, Дух Святий прославляється, Він задоволений, Він нас ще більше надихає. Коли ми не слухаємося, бунтуємо, щось шукаємо, дивимося, як люди цього світу поводяться, ми таким чином засмучуємо Святого Духа. Тому хай Господь нам допоможе ще більше роздумувати про життя Ісуса Христа, а також про діяльність Святого Духа, який нас надихає бути подібними до Ісуса Христа. Він не себе прославляє, прославляє Ісуса Христа. Він хоче, щоб Його образ у нас відображався. Слава Йому за все. Амінь.